В Івано-Франківську облаштують більше як 20 піднятих переходів, повідомляють у департаменті житлової комунальної політики та благоустрою. Запевняють, вже зовсім скоро вони з'являться на вулицях, але поки тільки у центральній частині міста. Одна із таких рамп вже встановлена на переході між вулицями Мазепи та Крива. Таку технологію використовують у багатьох країнах Європи. Тому франківські комунальники вважають, що й на Прикарпатті вона стане у пригоді.
Піднятий пішохідний перехід, він полегшує пересування мешканцям по вулицях міста, тому що нам не треба опускатися з тротуару до рівня проїжджої частини, не треба, відповідно, підніматися на тротуар. Тобто тротуари і проїжджі частини знаходяться на ділянці пішохідного переходу в одному рівні. Ну, плюс це є така фізична перепона для водіїв автотранспорту, і виїжджаючи на подібних перехрестях, виїжджаючи на головну дорогу, вони змушені сповільнити свій автомобіль через цю перепону до безпечної швидкості.
Ціна одного такого піднятого переходу коливатиметься від 6 до 10 тисяч гривень, кажуть у департаменті. Вони будуть зручними у використанні, особливо для інвалідів та батьків з візками. Важливим також є те, що такі модернізовані переходи виконуватимуть роль лежачого поліцейського, тому водіям доведеться скидати швидкість. Містяни впевнені, що такі рампи повинні бути по цілому місті, адже так комфортніше пересуватись. Особливо з цього приводу радіють молоді мами.
Набагато зручніше, бо і дитину не треба брати на руки, не приступає, і ями, отак було, то в калюжі постійно дитина мокра, брудна. Ну, набагато зручніше, та і бруківкою виставити. Ну, взагалі все місто треба або бруківкою, або асфальтом виставити, бо ну, незручно пересуватися, особливо з дітьми, з колясками, то це дуже тяжко.
Удобно стало. Мы ходим в этот детский сад, и очень удобно, да. То есть ребенок не падает. Ну, мы особенно не гуляем, но если город становится красивее от этого, почему бы и нет? То, ну, конечно, делать.
Цього року також обіцяють встановити острівці безпеки. Запевняють, вони будуть відрізнятись від тих, що встановлені по вулиці Івасюка, і будуть корисними як водіям, так і пішоходам.
Плануємо облаштувати близько 10 острівців безпеки, але з урахуванням, скажімо, різного досвіду, який ми мали до цього моменту. Тобто ми вже зорієнтувалися на досвід, найкращий європейський досвід передових країн. Тобто ці острівці будуть безпечні, заокруглені, зручні як для автомобілістів, так і для пішоходів.
Також цього року в Івано-Франківську планують встановити декілька дорожніх кругів на проблемних участках автошляхів.